Слава Україні! І доброго дня, славетна Україна! Я хочу вам надати повідомлення і повідомити, як розвивається наша заява до НАЗК, яку ми подавали, і яка до НАЗК, це ми першу пробну заяву ми подали і ту. Як вона розвивається, як проходять дії. Дивіться, 23.08 передали. Вона 4 дня лежала на главпоштампі. Ми просліджували. Чому не відправляли? Не зрозуміло. Це не до цього. Запити ми поки робити, ми просто висновки. І робіть і ви висновки. Ну, керівник нашої Укрпошти мільйони отримує. Завіщо? Щоб листи по 4 дні тримали. Це інформував. І дійшло до їх, ми повідомляємо, 29. 29.08 вони отримали. Протягом 3 днів вони повинні розглянути, протягом 10 днів повинні були нас повідомити. Проходить час, ніяких, ніхто не виходить на ніхто не повідомляє. Згідно, це як уже я викривач, статус набрав, 53, часть перша. Вони повинні занести в єдиний портал. Тоді я знайшов час і протягом пів дня я телефонував. Телефонував з ними. Спочатку відділ обробки звернення. Кол-центр. Говорю, поступало, номер взяв, під яким номером зареєстрував, надали. А як ви його зареєстрували? А ми як звернення громадян. А там, говорю, я вибачаю, там не звернення громадян. Там іде заява про корупцію. А ви єдиний портал, ну це вирішує людина, яка буде розглядати. А чому ви до цього часу не розглянули? Тому що я вже десь пройшло більше 10 днів. Потім після кол-центра я взнав номер, людині телефоную, це всі київські номера, які їй надали цю. Вона отримала це, буде з нами співпрацювати. Коли вийшов на неї, вона відмовляється, говорить, мені така інформація не поступала. Я звернувся тоді далі.
Юридичний відділ, ну, керівник управління юридичного, з ним розмовляю. Чому у вас таке відношення? Хто дає право вам порушувати чинне законодавство і Конституцію? Ми от вирішимо. А як ви можете вирішити? Я закон про корупцію запобіг. Чому ви не вносите до цього? Я не знаю, мені не свіду. Чому люди відмовляються? Ви що? Уникаєте і кришуєте разом. Там іде, чому ця справа? Там іде про поліцію і прокуратуру. Як у мене є підозра, що це злочинне угрупування, яке діє на території нашого міста. А ви їх кришуєте? Ну і від того мені прийшлось, я звернувся на гарячу лінію. Гарячу лінію про, там є такий портал, що це усне повідомлення. Повідомлення про корупцію. Ну, тому що ми надали, я і повідомив. Надав, вказав, об'яснив, типа, вона знайшла, типа, в єдиний портал нас несли, як викривачі. Зо мною, типа, вийде на зв'язок, я телефони залишив, вийде на зв'язок людина, яка дана їй вказівку з нами працювати. До чого часу не вийшло. Вже скоро місяць, 29-го буде місяць. Я чекаю, яка нам відповідь. І цю відповідь, яку отримав, чи це дійсно антикорупційний комітет запобігання корупції, чи це чергова установа, яка кришує. І люди мають надію, яка не працює, а кришує дії даної влади, в тім числі прокуратури, поліції, судів. Все це гарно закон розписано. Чим ми ще використовуємо? Ми, людина, ну зараз вся Європа і світ українізований. Є люди і в Австрії. І коли ми будемо потім звернення основного процесуального керівника, який недавно став, генерального прокурора, і копію ми направимо представники організації ООН у Європі, ну, в Австрії. У нас є прізвище, є адреса, все ми. Як у нас одне ми говоримо на всіх тих, і зовсім інше працюють. Вони создали свою для себе оці всі органи, вони працюють на окрему групу людей, які знаходяться при владі, які всі користуються всіми нашими багатствами, які використовують наші не тільки природні ресурси, а й землю, забудова міста. І саме головне, коли спілкуєшся, ну, вони мені не можуть таке говорити. Ну, люди мені, коли звертаються до мене, от розумієте, що замначальника поліції, коли викрив корупцію, мене повідомив, що можеш до президента з улибочкою ухмилитись. Ну, ви розумієте, який цинізм. Цинізм людини. Він бачить, що це вона все втратила, знає, хто скоїв, знає його батька, з ними співпрацює. Який цинізм у цієї людині по відношенню до всього населення. Це не тільки до цієї жіночки, а це до всього, яке діється все місто. Він знає, що твориться. Він скоює підозрює, що повне злочинне угрупування, коїть злочин і знає, прекрасно розуміє, що йому за це нічого не буде. І цинізм відносно до нашого народу всіх чиновників на всіх рівнях прослідковується.
Генеральний план Дніпра, жовтий син Дніпра 26-го.
Люди
І так ми жили до 800-го.
не тільки можна сказати, що узурпували владу, вони вже рахують, що вони незамінні, вони можуть діяти на їх не згідно чинного законодавства і чинних законів, особливо Конституції.
76 5-го особи. І посилаються вже занепад або неприрода. Зовсім відповідального немає.
Вони вирішують, які потрібно їм виносити рішення, не завадить, що їм повинно діяти, і це вони вирішують.
Приймають рішення щодо забудови політики. Мало того, є та слідкуєш, є досить. Приймається на всіх міської влади розробляється документ.
Закони на місцях самостійно вони встановлюють. Ну, чекаємо, чекаємо ми.
Його робиться щодня невеликими рядками вони раніше приймати що відповідає якому селищній раді та не може
Що ж таке нам порадує? Якщо чесно, я не вважаю, що які-то вони нам радості надають. Це буде чергове, показує, як у нас відбувається корупція. І да, це чи хочемо ми в Європу, чи ні.
бути різниці. Ні.
Ні, я бачу чиновників нікуди.
А генеральний план, як роботи прийняті через рік, а в них уже тепер накладено.
Їм дуже подобається, які чекали Росії, що прийшла. Таке саме і в Росії. Там чиновник во главі всього.
Ось
І до чого привело, самі бачите. Мене особисто я не хочу, щоб такі події відбувалися і такі розвивалась держава, як Росія. Тому до останнього буду займатися тим, чим займаюся, і оці настогідливо. Якщо мене більше сумнівів будуть гложити, якщо буду я спостерігати, дивитися, а сам буду, це
Пане Олександре, можливо, треба говорити не про корупцію, а про узурпацію в Європі.
Не. Узурпація вже пройшла. Так.
Справа в тому, що Європа фінансує, ну, вона має знати, кого вона фінансує. Вона фінансує злочинців, які окупували органи державної влади, судової, виконавчої, органів місцевого самоврядування, розумієте? А вони їх фінансують, продовжують фінансувати. То треба говорити не про корупцію, а про узурпацію.
Так.
Для чого? Потім, коли ми почнемо реалізовувати статтю 5 Конституції, да, безпосередньо, от, і, можливо, вибивати табуретки з-під ніг злочинців, от, щоб була абсолютно вірна ідентифікація. Це злочинці, це ті, які стоять за геноцидом українського народу, української нації. Розумієте? Це внутрішній окупант. От, то треба, мабуть, речі називати своїми іменами, і так буде простіше.
Та це ми вже давно, я ж давно наголосив, що йде геноцид українського народу.
Да.
Це прямо, прямо знищення, захоплення земель. Подивіться, якщо той же президент, він наголошує, і він з ухмилкою говорить про те, щоб він порушив Конституцію, типа, а що мені буде? А це
Під час війни він продає нашу землю, за яку хлопці зараз проливають кров.
так, це... І одні ж воюють, другі грабують.
Да.
Це все показують, ну, далеко, Запоріжжя, все.
Да.
Навіть самі американці, там Юрій Швець, він розкриває і показує.
Угу.
Навіть батальйони, багато хлопців, які воюють, що 1000 снарядів, а приходить 90. Де іще 810? Чому вони зникають? Чому вони не доходять? Хто за цим стоїть? І ніхто не хоче розбиратися. Це не чиновники повинні розбиратися, це військова прокуратура на місці, прокурори. І чому депутати, які депутати закони? Як, коли йде повна, як вам сказати, не те, що, як висловиться військовий час, що мародерство на всіх рівнях, і нема жодного закону не було углубити, понести, особливо чиновник, який в 3-5 разів більше повинен нести відповідальність в військовий час.
Угу.
Ні, покажіть хто. Я потім надам вам, як людей на даний час, як суди вирішуються, що розслідуємо, як суди вирішують рішення, як прокуратура працює, як ці Слідчі, вони прикривають злочини. І до мене багато, ну, якщо вам чесно сказати, до громадської організації звертаються адвокати, то що вони не можуть прибити. То що, щоб стати адвокатом, ви знаєте, скільки заплатити. Якщо там офіційно скільки сплатить, а не офіційно там десятки тисяч доларів, щоб ти став адвокатом.
Він не хоче втрачати ліцензію, да.
І він не хоче, він нічого не допоможе, він хоче заробляти кошти, відпрацьовувати вкладені гроші.
Да.
І буває, він працює в системі. Коли отримаєш, я бачив вже, де працює адвокат на захист, а де адвокат працює в системі разом з суддю. Особливо мені це дуже цікаво, як вони про це дає Міністерство юстиції безкоштовна допомога юридична. І коли він, і адвокат бореться, то що в його там, може, в районі 500, а може й більше гривень. І адвокат бореться. Скільки ж йому поставить суддя? Годину чи дві, чи й три може, чи й п'ять, що він займався. А в реальності скільки? Ми не знаємо. І людина тримається. Він працює взагалі
Я тобі можу сказати,
із суддями. А коли він з суддями, судді виставляють, він залежний.
Він залежний. Да.
І отут ніякої правової незалежної допомоги ведуться. <coughs> І скільки до мене це коли надавалося, я дивлюся. Ну, повно, абсурд. Не може чи не хоче адвокат втрачати. А декілька, ну, раніше часто ходив, в мене зараз часу немає. І коли я дивлюсь, ну, будемо там в одному із судів, а чого ж ти, говорю, не дотиснув у тебе? Це, щоб більш зрозуміло, індустріальний суд. Там же в тебе є справа тут. Ну ти ж розумієш, клієнт приходить і уходить, а судді залишаються.
Угу.
Ну тобі клієнт, <coughs> ну і що, він нічого не розуміє. А совість в тебе є? Подивись, закон про два. А при чому тут совість?
На набережній живу, а там я
Совість ні, типа не до чого. Він роботу. Він не робота. Він не виконує свою роботу.
Це тому, що ми звикли комусь довіряти, на когось покладатись.
Так.
А треба не тільки, щоб адвокат займався твоєю справою, а ще й самому взяти відкрити той кримінальний кодекс, там, кримінально-процесуальний, там, або ще який інший кодекс.
Так.
І самому вникнути в...
І чому говорю, беріть самі, оці матеріали, беріть. Ну людина навіть, вони зараз до того така система створена, що люди бояться в поліцію йти.
Звичайно.
Я боюсь, там такі умови, я боюсь там з автоматом.
Да, я прохожу, коли мені треба, але я не можу, там на допит.
Простіше до бандитів звернутися, <laughs> ніж до поліції.
Ну там хоч поняття, а тут немає.
Ну да, там хоч поняття.
Тут, розумієте, тобі прокурор обіцяє.
Да.
Ну, є людина слова, а є
Я отримав податок на шановні
людина
загальний. І от дійсно, а я
слово, господар слова.
Угу.
Коли він сказав, він слово тримає.
колись
Це говориться, хто ти.
рахували, скільки газу
А буває, а господар слова утром дав, вечором забрав.
Ну, а так так
І це він залишить і говорить, що це все гаразд.
Десь таких
Угу.
Його жодним чином, тому що на всіх рівнях корупція йде <coughs> за коштів.
живе всього 500 людей. 1,5 мільйона і
Я можу надати таке. До мене скільки зверталися, це є матеріали, дуже багато.
платять газ. А в 200 сім'ях там живе 800-900 людей живе.
Ми ж викладали і це. І незаконні забудови, і рішення міськради, і все.
І от
І цю міськрада тільки в сесійному залі. Вони вийшли на переговори, і облрада.
невідомо. Невідомо.
Це незаконно. І коли ти чуєш, що вони, от, голови міськради, що вони дуже тісно співпрацюють.
Питання того, що людей я пройшов 5 комп'ютерів.
Він навіть постійно, що й НАБУ.
А чого не платять?
А і що ж НАБУ?
Де система
<coughs> Коли НАБУ змушені були шукати обшук, в їх іншого не було виходу.
Отакі з боку сидять. Я ж там бував раніше. Мене тягало те ж саме. Я викладав в університеті, а мені кажуть, ви
Знайшли цигарки, що 200 цигарет, по-моєму, в секунду випускали, навіть в Євросоюз налоги не сплатили.
сплатили податок і сум, що заробляє викладач.
Ну, міська рада за оренду приміщення наших коштів спільно з НАБУ.
Я кажу, так у вас ж я не
Так що тоді НАБУ їх покриває, так розумієте?
не я ж плачу вам гроші. Це
Виходить так.
Да.
вважається
І це все в їх гаразд, коли по півмільярда гривень викидають на скверик, і все гаразд.
надсилає університет, він 20 податок.
І ніхто. І коли суди тягнуться, це роками, і людина в саме ті тяжких злочинах, коли за менше їх за ґратами треба, і він на волі, вони займаються, навіть він не відстарив.
Ні, от вчив так, а що у вас? Я знаю, що обух цієї баби секретаря районного там податкової і сказав, або ти платиш, або припини мене
Що? Оця система, вона буде працювати.
Угу.
годувати.
Я тільки будем так з Харкова, я часто хлопцями зустріч пересікався.
Вот так, і все, і на цьому закінчили. Вони оце вимагали від мене.
Ну там по-іншому. І там тероборона робота працювала, не дали Харків, і Харків не захватить, тому що ці хлопці з тероборони, декілька батальйонів, і вони пішли на війну.
У вас є, що заробляє 400 гривень на 4,5? 400 гривень є? Да, є. Я платив. Більше не заплатив.
Він в ЗСУ, і воюють. І як оце, ви ж бачите, скільки захватили, 423 чи цього захватили техніки в Росії.
Чесно. Все. І всі 11 статей податку.
Саме ленд-ліз нам Росія, як Харків показали, як це місцева громада громада разом з Збройними силами. Вони прийшли в Збройні сили, взяли ініціативу і показали, як ти все тихо, спокійно. І без гаслів, без нас.
Виясняється, хто-то начальник штаба, який то тут був, не військовий, і все це розказує, що він такі-то подвиг. Де? Покажіть хоч одну справу, коли до цього часу, із травня чи березня місяць, висить буква «З» в Європі, а в нас на мосту старому це там. І вони всі це знають, викладали. Ви що думаєте, що то зробили? У місті Дніпрі, який говорять, як хлопці воюють, а буква «З» висить. Зробили? Ні, вони спостерігають тільки. І спостерігають з ухмилкою. Що це? Ви самі оцінку надавайте, що події, які відбуваються в місті. Я вам показував, люди сходили по генералу Пушкіну, слідчий так району, першу справу, і тихенько-тихенько наслив. Чому? Там іде корупція, пряма корупція. А чому корупція? Бо там що там земля вони отримали безкоштовно і можуть розпродавати навіть по десятки тисяч доларів за сотку. Хто набирається і відношення цього? Це просто розкрадання. По гуртожитках, як у нас розкрали, і все до гуртожитки. Через міськрада і місцеві громади в обличчі, в статусі міськради та облради, яка не має права нічим не розпоряджатися, вони роздаються. На основі чого? Це все це є підозра, що повна йде корупційна система в нашій державі. І їм не потрібні, ми зайві. Не тільки ми зайві, і ті люди, які здобутки надавав, все це відбудовувалось в їх свої зацікавленості. Вони вже, це тільки один забудовник теж говорить, я що захочу, який знесу, що захочу, забудую, і ви мені нічого не зробите. Ну, типа, він говорить, я тут цар і Бог, а ви ніхто взагалі. І типа, в мене там положення, я навіть налоги не плачу до бюджету, як міста, так і України. Все це він відкрито. Про що говорить? Без наказу. Покажіть хоч одного людину, яка потрапила за грати і понесла відповідальність, чиновники. Вони їх приховують, кришують, уникають, прикривають від того, щоб люди понесли належне
Добрий день всім.
належним чином притягнути до відповідальності, що всі рівні перед законом. Де є чиновники, каста, яка прикривається цими людьми, В особі прокуратури, поліції, будемо міни, суддів. Тому що я спостерігав, я надам зараз матеріали підготую, надам тут же, надам, як судді кричать, їм одне говориш, вони зовсім не читають. І мені тут розповідають, вони включають навіть ту особу, відносно якої відкривається, вони навіть і у ухвалі не згадують. Це такі справи. Тож я вас думайте, долучайтесь. Я думаю, вже протягом місяця. Я скажу, куди і як. І будемо ми займатися, щоб це грам. Думаєте, ми декілька чоловік це все перевернемо? Ні. Без вас ми нічого не зробимо. А коли ми разом, то буде сила. Це розуміють і все. Це розуміють не тільки, це розуміють чиновники, поліція, прокуратура. Ви що думаєте, вже прокурор області не поступило, що на його подали до НАЗК? Поступило. Що поліції не поступило? Ну, типа місце. Ну це не взагалі, це ще не вихід. А коли генерального прокурора, і ми подамо до представника Організації Об'єднаних Націй у Відні. Ми, коли переведемося на друк, на електронно і письмово, ми надійшли. Тому що вони не розуміють, скрізь третя стаття любого кодексу, адміністративного, цього, кримінального, тільки в КПК, 9 стаття. Це якщо це закони, кодекс, не закони, кодекс, не відповідає кодекс, закон це повинен Конституція, це ми прилаштувати, якщо прилаштувати вищий юридичний, а кодекс не відповідає, то береться за основу на міжнародні договори. Конвенцію з прав людини, яка створена в 1947 році, Україна підписала закон 3763 11 листопада 97 року. Це діє. Ну коли суддя, ми потім треба говорити, що для мене міжнародні суди, Європейський суд, він не до чого. І це мені не указ, а не виконання рішення Конституційного суду чи Європейського. 382, час четверта, від 3 до 8. Чому так себе судді ведуть? Чому? Вони вже і отримав і догану, і всяк рішення. А він тримається. І мені сказали, я не можу це озвучити, в мене доказів, скільки людини він заплатив Вищій раді правосуддя, заніс хабара, щоб утриматися на посаду. А чому так? То що нема системи, є Нема системи верховенства права. Є створена система не боротьби з корупцією, ніч, система для забезпечення групи осіб гарне життя. Вони живуть як в раю. І остальне їх не цікавить. І будуть вони виносити те, що вирішили інші люди, які це потребує для цього цей чиновник, чи працівник прокуратури, чи поліції, чи взагалі депутати. От я закликаю, дуже вивчайте закони, працюйте, долучайтесь, тому що вибори, і кого будемо вибирати? Ви бачите, в якому статусі знаходиться, де народні депутати. Ви бачите, які закони, які, особливо Галина Третьякова, це шедевр, це еталон «Слуги народу», партії «Слуги народу». Думайте, що вона говорить. І 22 стаття Конституції, ніхто не має права забирати, звужувати повноваження народу України. Що вони діють? Всіх цих депутатів повинні відкривати, перетягнути до відповідальності. Оці судді, оці НАЗК, ні, вони не діють. Це повинні ми знизу продавити. І знизу тільки все це повинно двигатися знизу. Чому? Судді так себе зухвало почувають. То що там, подивіться, 124 стаття Конституції. От народу повинні бути чи народні засідателі, чи присяжні. Де вони? Чому ви нехтуєте народу України? Чому у людини там півтори, 2 тисячі пенсії, а депутати в 2 рази підняли, деякі в 3 собі зарплату. На основі. Подивіться, як міністри собі зарплату. А навіщо нам утримати? Чому вони самоуправство? Повинно бути так. Мінімальна зарплата півтори, тому 10 мінімальних зарплат, 20. Все більше, як оце в Європі, у світі. От мінімальних ти більше не отримай. Піднімай зарплату мінімум, і ти будеш отримати. Ні. Вони собі вирішують, а остальні взагалі їм не потрібно. Скільки наше населення? Іде повний геноцид. Подумайте дуже уважно. І це не тільки взагалі потрібно, це потрібно всім нам. Я на пенсії, мені взагалі це менше всього типу, стосується. Ну, мені гидко, бридко знаходиться в такій ж державі. І що діється? І коли хлопці такі звитягу показують, як воюють, яке натхнення, яке всі порядність, це багато Весь світ захоплюється нашою армією, а підтримує весь світ. І подивіться, як іде у Запорізькій області, в Запоріжжі, як гуманітарку розробляють. І скрізь це продовжують. Хоч один поніс, покажіть, які додовічно засудили за зраду батьківщину, за геноцид народу, за повалення конституційного ладу, який. Ні, тишина. Скільки, коли в 14-15 колаборанти, хто-то їх поніс відповідальність? Ні. А чому це? От і вирішіть, чому людей не притягнуть? Чому система, як правоохорона і правосуддя, не працює зовсім? Дякую за увагу.